Розділ 7. Я сподіваюся, ви вже зрозуміли, від чого ми прокинулись. Як завжди, закрите вікно ніхто не здогадався, а ранки в горах теплішими не стали, тому під ковдрами всіх трусило, ще й, певно, будун цій справі допомагав. Це тільки на Брука ніяк не подіяло. Він, мабуть, звик спати у печерах на холодних підлогах, тому і зараз спокійно собі похропував. Першим відізвався Грен, висуваючи тільки ніс назовні і стукаючи мимоволі зубами. Я згадав, то ми зараз займаємось загартовуванням, так? Точно, відізвався Уч, але гадаю, нам вже вистачить загартовування і бажано закрити вікно. Цього разу на цю нелегку справу погодився Барук. Він мужньо виліз під ковдри і зачинив його. Ще через півгодини повилазили всі решта і нарешті прокинувся троль. Ну що, час збиратися в дорогу до Довгобородого? Чи то спитала, чи констатувала факт Катя. Так, погодився я. А що з Греном будемо робити? А що ви зі мною збираєтесь робити? Не зрозумів той. Я нічого поганого не зробив. Я не винен, що в книжці листок відсутній. Не переживай, заспокоїв я його. Нам просто в дорозі чи Довгобородого може знадобитися твоя допомога. А, тоді ясно, видихнув з полегшенням вчений. Щодо цього треба звертатися до Феліції. Не треба, почули ми голос господині замку за своїми спинами. Вона знову з'явилася звідкись нечутно. Я відпускаю. Фін багато допомагає в нашій справі, тому його бажано врятувати, і якщо для цього може знадобитися поміч Грена, то він у вашому повному розпорядженні. Після цих слів Феліція розвернулася і пішла у своїх справах. Чудово! Навіть не треба просити, зраділа Дана. Що ж, біжи збирай свій рюкзак, а ми тебе почекаємо на дворі біля воріт. Грена просити два рази потреби не було, і він миттєво зник. Ми ж зайшли за драконом, який далі ніжився біля каміна. Пішли, Муня, сказав йому Уч, час не чекає. А поснідати, здивувався той. А й справді, погодився з ним домовий. Сьогодні без сніданку, вчора гарно повечеряли, тому вже пообідаємо в дорозі, пояснила їм ситуацію Катя. Щось зловимо. Так то так, сперечатися з нею ніхто не хотів, бо то марна справа, тому всі вийшли на двір і пішли в напрямку воріт, чекати там на Грена. Той не забарився і вже за 15 хвилин з'явився, тягнучи за собою аж три рюкзаки замість одного. Грен, ти навіщо стільки речей взяв? Здивувався Барук. Ти що, на півроку вирішив втекти з замку?
Ще чого, нема що мені більше робити, захекавшись, відповів той. Мій тільки один, а тими двома мене навантажили на кухні з розпорядження Філіції. Один, я так розумію, нам, а другий, мабуть, треба піднести довгобородому, щоб менше буркотів і нам допоміг. Він же не дуже любить щось робити на голодний шлунок і на тверезу голову. Це точно, погодився я з ним. Він же минулого разу самогону випив та так після того портал зробив, що ми й досі тут з вами. А що, вам так вже погано бути з нами? Здивовано і ображено поцікавився дракон. Ні, Муня, звісно, ні, поквапився я заспокоїти дракона. Я мав зовсім інше на увазі, що йому не варто пити перед тим, як щось робити. Барух з Бруком підійшли до вченого, забрали в нього два мішки і закинули їх собі на плечі. Можемо рушати, буркнув троль. Ворота перед нами відчинилися, і ми пішли в зворотньому напрямку. Вниз по серпантину було йти набагато легше, головне не впасти і не покотитися додолу. Так, ясна річ, було б скоріше, але й болючіше. За кілька годин прогулянки ми опинилися біля виступу, на якому минулого разу робили привал, але, згадавши віверну, яка звідси викрала уча з Даною, прискорили крок. А цікаво, як вона поживає, може, знову малих має, певно, згадуючи свої пригоди в гнізді віверни, обізвався Уч. Ні, відповів йому Грен, вона тільки раз на рік виводок має, тому, гадаю, нам зараз нічого не загрожує. Ага, то ти їй скажи, мало що в неї в голові, не погодилася з ним Дана. Це точно, підтримав її Муня. Тих жінок взагалі не можна вгадати, що там може бути на думці. Ага, раптом на цей раз вона в чоловіки вибере собі красення дракона, вирішила підтрунити його Катя. Муня після цих слів почав частіше озиратися на небо і від гріха подалі пришвидшив хід. Мабуть, йому по вуха вистачало одної жінки, ще бракувало роман з віверною завести. Муня, ти що, ніколи наліво не ходив? Вирішив пошуткувати над ним Уч. Даремно він то сказав при Дані, бо вона на нього так зиркнула, що в домового зразу почав в'янути ірокез на голові, а дракон на повному серйозі спитав: «А як то?» Але Уч вже зрозумів, що він і так багато лишнього ляпнув, тому мовчав. Довелося мені пояснювати, сподіваючись, що Катя на це зреагує із розумінням. Це коли крутити роман з іншим драконом жіночої статі, ну і так далі. Як далі, я не знав, бо ніколи не цікавився, як там усе відбувається в драконів.
А навіщо? Знову не зрозумів Муня. Його щира безпосередність мене загнала в глухий кут, і тоді на допомогу вже прийшла Катя. Не слухай їх, бовдурів, бо вони навчать тебе різним дурницям. Муня ж стенув плечима і пішов далі, так і не втямивши всі тонкощі питання. З цього я зробив висновок, що в драконів, як у лебедів, раз і на все життя. Як то кажуть, від кохання вже не втечеш, а щоб знайти інше, їм просто таке в голову не приходить, навіть якщо від своєї половинки хочеться втекти на край світу, як у випадку з нашим драконом. Брук, а як ваше будівництво? Вирішив змінити тему розмови Грен. Будується, буркнув той. А щось конкретніше можна? Вченого зовсім не задовільнила така відповідь. Брук важко видихнув, розуміючи, що Грена так просто не позбудешся, і краще розповісти розгорнуто, хоч і звик відповідати коротко. Місце гарне, розвилка 5 торгівельних доріг, поряд ліс і скелі, де зробили каменярню, річка недалеко, тому є вода. Почали будувати замок. Він молодець, гарно ти його навчив, буде чудовий інженер. Але згадавши, чому ми йдемо до Довгобородого, сумом додав, якщо виживе. Про це згадали всі і знову пішли мовчки, замкнувшись у своїх думках. Так і йшли до обіду, поки не спустились. Там Барок побіг шукати своїх волів. Вони знайшлись, як і вузи, після чого орк запропонував зробити привал і чимось підкріпитися. Ніхто відмовлятися не став, розуміючи, що до хутора орка ще далеко, а шлунку не поясниш, чому таке неподобство. Я з учем Бароком і Бруком пішли хмиз збирати, дівчата почали влаштовувати імпровізований стіл на землі, а Муня вирішив якогось зайця зловити, а ще краще верхосруля, бо я на них останнім часом був дуже недобрий. Правда, якщо в них м'ясо таке саме смердюче, як випорожнення, то краще й не куштувати. За півгодини все було готово, три зайці смажилися на вогні, а на столі лежала їжа з одного з рюкзаків. Вино там також знайшлося, як ж без нього. Ну що, за Фіна, вимовив тост Брук, підіймаючи вино. Всі на нього подивилися, ніби перший раз в житті побачили. То з нього й слова лещатами не витягнеш, а то він сам вирішив сказати тост. Але всі мовчки випили і розпочали обід. Наситившись, розслабились і просто полягали на землю, розглядаючи крони дерев, якими на висоті бавився вітерець, і гадаючи свої думки. Мене також весь час не відпускала надокучлива думка, що ми тут не просто так, і що то була не просто помилка Довгобородого, а щось набагато глибше. Щось нас не відпускало додому, бо маємо зробити щось тут, інакше це все не має ніякого сенсу.
Можливо, ми вже так пов'язані з Фіном, що повинні його врятувати, але навряд щось таке могутнє могло опуститися до спасіння однієї істоти, бо для нього це лише маленька комаха, яка нічого не важить. І якщо воно може вивертати вимір і час, то йому б не склало труднощів допомогти Фіну самому. Щось постійно вислизало з моєї уваги, за що я мав би вхопитися, щоб розмотати цей клубок. «Підйом!» – почувся голос Каті, вириваючи мене з обіймів думок. Якщо раніше я був головою нашої зграї в подорожах, то, схоже, цього разу таку роль взяла на себе Катя, але ніхто проти неї не був. А хай би спробували, он Уч добре знає, як воно, тому навіть не заїкається, а мені стало ще легше, менше відповідальності. Барок запряг волів у вози, ми посідали по своїх місцях, Грен сів до дракона з тролем, і ми рушили до хутора, сподіваючись там добре відпочити і виспатись, після чого рушити далі до волхва Довгобородого. Дорога видалась нудною, бо настрою веселитися і розмовляти не було, тому я майже весь шлях займався захопливою справою, дивився на хвости волів, якими вони майстерно відганяли настирливих мух. Дана з Катею шушукались про свої жіночі справи. Барок просто дрімав, а Уч розкладав пасьянси, щоб не загубити картяжну майстерність. На іншому возі Муня й надалі продовжував своїм хвостом допомагати волам тягнути їхній віз. Грен щось читав, а Брук уважно вдивлявся в ліс, певно, щоб першому побачити будь-яку небезпеку. Але все було спокійно, тому ми ще до сутінок прибули на місце. І от там на нас якраз і чекала та непередбачувана небезпека. Біля воріт ми побачили жінку Барука. Руки в боки, погляд грізний, настрій явно недружелюбний, і це не віщувало нічого доброго орку. «Що ж ти, тварино, виробляєш?» – почався її монолог. «Де подів скотина ти така весь товар із валкою і нашого сина?» Далі йшла не дуже культурна лексика, яку повторювати я не візьмусь, але Грен її з задоволенням занотовував. Барок спокійно зліз з воза, показав нам, що ми трохи почекали, а він зараз все владнає. Хоч вона і пручалась, орк акуратно під ручку завів жінку за ворота, де за кілька хвилин крики затихли. «Все, хана, прибив», – висловив свій здогад Уч. 100% погодився з ним незворушний троль. «Блін, а я не встиг дописати», – засмутився Грен. Ще за хвилину до нас вийшов Барок і запросив у двір. Ми насторожено зайшли, але нікого, крім курей, там не побачили. «Ти що з жінкою зробив?» – спитав Муня. «Навчи й мене так», – попросив він. «Та нічого такого не зробив, просто ситуацію пояснив», – відповів орк. «І що, вона так просто замовкла?» – здивувався дракон. «Ну, не зовсім», – визнав Барок. «Довелося ще рота рукою закрити, щоб крик не заважав їй мене почути».
Ні, у мене таке не пройде. Моя мені тоді просто лапу відкусить, засмучено зізнався Муня. Важкий випадок. Мені після таких слів Муні захотілося його розрадити на своїх грудях, як маленьке щеня, яке поранило лапку. Але його голова, мабуть, не поміститься в мене на грудях, тому довелося підтримати по-дружньому, просто поплескавши. Ну, чого повставали, як копані? Давайте стіл накривати за будинком. Чи краще на будинку, поцікавився орк. Краще за, бо на будинок Муню важко тягнути. Боюсь, він мене колись роздушить, сказав Уч. Нафіг я такий роздушений, потім Дані буду потрібний. Ми попрямували за будинок розкладати посуд, а Катя з Даною з жіночої солідарності вирішили підтримати дружину орка і пішли їй допомагати. Ну що, сьогодні знову підемо на полювання, поцікавився Грен. Ні, якщо підемо, то ми завтра півдня ще колодами валятись будемо, а нам стільки часу втрачати не можна, пояснив йому Барук. Ну, ні так ні, погодився з ним вчений. Підемо іншим разом. Позаяк гуляти наповну ми не збирались, то скоренько поїли, трохи випили і пішли відпочивати на сіно, крім Барука, що пішов покращувати стосунки з дружиною, і Муні, який, як завжди, розлігся прямо в дворі під навісом.